Бог є з нами не тільки в радості, Він є Богом не тільки чудес, Він є з нами, коли в печалі, ми, коли промінь надії щез. Він є з нами, коли ми плачемо, коли горе заповнить вщерть. Ми для Нього багато значимо. Задля нас Він пішов на смерть. Не покинув він нас із тривогами, не залишив він нас у вогні. Він ішов усіма дорогами, по яких теж ходили ми. Ти сльозами вмивався гіркими, коли душу наповнив біль. А Він брав і руками сильними піднімав і зміцнить хотів. Він, як батько, як пастир люблячий, ніжно рани усі зціляв, і Він бачить, який ти змучений, як в знемозі ти майже впав, Він підтримує у печалях нас, хоч так часто не бачимо ми. І найтяжчий, і в темний, і в страшний час. Він зігріє і дасть сили вмить. Не забудь, що в житті щоденному. Дуже часто ти матимеш біль, але навіть в найбільшу темряву буде поряд Спаситель Твій. Він Творець, Він так часто милує, Він дає так багато сил, і нам потрібно це бачить вірою і не забути чудових слів, які Він залишив у писанні для всіх вірних тих, хто пішов за Ним. Ось я з вами до днів останніх і до закінчення всіх віків, тож у серці ви майте віру в те, що Бог з нами поруч є, і Він буде давати силу на руках своїх понесе. Не забудьмо, любов Христовою, серед темних і світлих днів, з нами Бог, з нами сила Господа, від сьогодні і на віки віків. I mean.